Михайло став одним із тих сміливих відчайдухів.
Від імені керівництва нашого університету я щиро рада вас вітати в стінах нашої бібліотеки. А також прийміть мій щирий уклін і уклін наших студентів та викладачів за те, що у ваших родинах зросли герої України. Вони ціною власного життя захищали до останнього нашу незалежність і суверенітет. Вони поклали життя за те, що сьогодні ми маємо право жити і бути, і за те, що ми будемо мати можливість мати світле майбутнє. Подія, яка сьогодні нас зібрала в цих стінах, має декілька речей на меті. Перше – це віддати шану героям, які загинули на російсько-українській війні, а також навіки довести, що герої не вмирають, оскільки авторський колектив з чудового проекту «Пливе кача» зробили надзвичайно велику роботу, видавши цю книгу, і взагалі, що започаткували такий проект. Завдяки їм історія кожного героя буде жити у віках. Щиро вдячна за це. І я пишаюся, що я і моя бібліотека мали можливість долучитися до цього проекту, хоча б так крихіткою прийняти сьогодні вас у гостях.
Зрізав мені вишню. Верхні гілки на 22-му році Валерій Залужний за нашу внуку. Тому нам потрібно перемогти. Почуємо їхні слова, почуємо душі. Це не просто високі слова, повірте, це було яскраве, насичене, повне ціле життя через своє серце. А ще вона одна з тих, хто дав слово і діло.
Пам'ятаю, це був страшний четвер. В місті працювали тільки продуктові магазини і аптеки, виконували роботу захисники та медики. А вже, здається, в суботу почали телефонувати військові, які потребували допомоги. Потрібно було друкувати карти та плакати, іншу продукцію. Потім медики звернулися за бланками для переливання крові. І так прийшло розуміння, що потрібно оговтуватися та працювати. І ми, невеличка команда візаві сімейного бізнесу, Абрамців, Сочинських, Грішакових, почали тут на місці працювати. А потім був він, бородатий чоловік з такими сумними-сумними очима в військовій формі. Це був Петро Петрович Паєвський. Він почав приходити по рамки для останнього фото наших загиблих героїв.
Спочатку декілька, далі більше. Ми все розуміли, хлопці гинуть. Якось ми його запитали, ми не вміємо тримати зброю, але можемо верстати, друкувати поліграфічну продукцію, книжки видавати. На жаль, повернути загиблого сина чоловіка неможливо, але залишити про нього спогади реально. Були сумніви, на часі чи такий проект, чи ні. Петро Петрович підтримав нашу ідею і став для нас отим маячком, отим світлом, до якого ми тягнулися і з яким постійно радилися. А далі Господь долучив до нас дуже потрібну людину. Це Валентина Миколаївна Устинова, наш головний редактор, наш журналіст. Без неї ця ідея так би і залишилась ідеєю. А далі були консультації з Оксаною Миколаївною Слонською, відомою вам. Вона теж нас підтримала і допомагала.
Коли настав 2023 рік, перша була роковина загиблого уманця, а він загинув 24 лютого 2022 року, ми вирішили не мовчати. Першою це зробила Лариса Миколаївна.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Вона сказала нам,
Увага! Відбій повітряної тривоги.
що ці хлопці, які віддали життя в 22-му році, вони гідні того, щоб про них пам'ятали, як би це шаблонно це не звучало. Але якщо пам'ятатимуть після того, як ми закарбуємо їх у слові, у думці і в паперовій книзі, то книга ця нікуди не дінеться. Навіть не буде нас, не буде рідних цих хлопців, але книга буде передаватися у сімейному сховку. І ми вирішили не відмовлятися від цієї справи, братися за неї. Першим і найголовнішим пером-багнетом у нашому малесенькому відділенні волонтерському була Ксенія Князєва. Вона ось перед вами стоїть, ви її багато хто знаєте, бо вона з багатьма із вас спілкувалася, бо вона найбільше історій прослухала, пропустила через себе і написала в нашій книзі. Ми пропонували брати участь у нашій справі всім журналістам Умані. Вони всі схвалювали нашу чудову ідею, наші благородні пориви, але в багатьох знаходилися причини для того, щоб відійти від цього. У всіх були якісь інші справи. Не знайшли таких причин тільки декілька людей. Вікторія Шипінська-Коваль, ось вона теж перед вами стоїть. Вона теж з багатьма спілкувалася і багато про кого розповіла. Не знайшла такої причини відмовитися Альона Самотока. Олена Миколаївна Самотока, теж журналіст, яка, на жаль, сьогодні тут не присутня, але вона волонтер. Ось так, оцією невеличкою групою За ідейною підтримкою Петра Петровича і за постійним добрим словом Лариси Миколаївни ми працювали. Але наша справа була б нічим, якби до нас не долучилася творча людина, яка навіть молодша від нашої незалежності. Але вона наскільки прониклася цією темою, що, дай Боже, щоб так про неї дбали всі, хто старший за неї. Я говорю про Анастасію Гришакову. Все, що ви бачите в цій книзі, це результат її творчого підходу до дизайнерської справи. Все, що ви бачите на сайті «Пливе кача Умань», це теж її заслуга. І авторами, співавторами всіх наших розповідей, звісно ж, були всі ви.
Звичайні люди, які ходять на звичайну роботу, але коротко. Останнє фото, яке нам прислав, він було жовтого. Жвавість та не вщухала навіть. Дім його зустрів і з ним попрощався. У батьків єдину дитину, наполегливу.
Ця книга на певний період мого життя стала деяким моїм смислом. Скажу, що мій особистий біль переплітався з вашим болем. Я ніколи не забуду, коли ми з Ларисою Миколаївною все не вирішувалося розпочати цей проект, а потім Лариса Миколаївна мені каже, а поїхали, з'їздимо на кладовище до ось цього першого Максима Тацохи. Просто до хлопця, у якого нікого нема, він все своє коротке життя, ну не все життя, але він був в інтернаті, да? І ми навіть не знали, чи є в нього рідні люди, чи ні. Приїхали і підійшли до нього, він так дивився на нас. Ми кажемо, можна ми розпочнемо, Максим, дозволь нам, допоможи нам. І ви знаєте, от правда, щось відчули і пішло. Я хочу просто сказати дякую кожному з вас, хто дійсно віддавав свої емоції щирі. Це було дуже важко, я вас розумію, через свій біль виворачувати свою душу. Але це потрібно було, тому що хотілося, щоб книга була не шаблонною, не такою, що народився, вчився, помер. Хотілося, щоб можна було прочитати кожне життя як книгу. Хотілося, щоб вони там були живі, а для цього потрібно було ваші емоції. Тому Вибачайте, що ми влізали в ваші душі, але я вдячна, що ви відкривали свої серця.
Коли ми працювали над книгою, в мене було бажання, щоб ці фотографії, спогади, вони були як живі. Тому що, на жаль, людське життя, воно коротке. Але я знаю, що книги живуть довше, ніж люди. І в мене було таке бажання, щоб ця книга жила і доносила, які вони були. Над титулкою дуже важко було, я довго думала, що ж, а потім я зрозуміла, що там має бути, оскільки я знаю, що ще хлопці, які загинули у 22-му році, їх ховали трохи не так, як зараз ховають. Але, на жаль, майже щотижня по цій вулиці несуть нашого захисника, нашого воїна. І ми постійно з дівчатами, тому що, ну, мабуть, багато хто знає, що ми от саме в цьому будинку знаходимося, і ми постійно виходимо з ними прощатися. Я дуже вдячна вам, що ви ділилися своїми спогадами, своїми фотографіями, і вірю в те, що ця книга, вона повинна бути як мінімум в наших уманських бібліотеках, і не тільки в уманських, щоб люди читали і знали і пам'ятали, тому що життя книги довше, ніж людське життя. І вони варті того, щоб про них пам'ятали не одне століття, читали і робили висновки.
Бути дотичною до створення такої книги – це величезна відповідальність і честь, тому що люди довірили нам найдорожче, що в них є на даний момент, що в них вже тільки залишилось, це спогади і пам'ять про своїх близьких людей. І люди віддали найдорожче, що в них було, це і найбезцінніше, що в них було, це своє життя. І єдине, що ми можемо зробити, це їх увіковічнити, передавати з покоління в покоління, розказувати, щоб інші могли перейняти, передати, перечитати, згадати. Їх дуже багато, їх безліч. Але хочеться, щоб ми найменше, що можемо зробити, це про них пам'ятати.
Повідав, який там жах, що дуже багато їхніх хлопців. Все буде добре, ти ж мене знаєш. Але що ми сиділи разом, і чоловік сказав, якщо буде війна, я піду. Він сниться, оберігає, попереджає.
Хочу щиро подякувати від всього щирого серця. Як себе особисто, я думаю, від кожного із вас можна. Цим величезним людям з величезним щирим серцем, які пройнялися цим її біллю, яку прожили з вами ми. І вони пропустили кожну букву, кожну літеру цієї книжки через своє серце. Низький уклін їм. Ми живі, поки і наша пам'ять про наших героїв жива, поки живі і ми. Але я думаю, книга Нас не буде, але книга буде. Я думаю, кожен з нас передаватиме цю книгу по своєму роду, по своїй сім'ї. Щиро вам дуже вдячна.
Це книга, книга пам'яті, пам'яті про тих героїв, які віддали своє життя за нашу з вами свободу, за те, що ми маємо можливість зараз перебувати в цих стінах університету, працювати. Навіть от зараз триває ця тривога, але ми перебуваємо тут і знаємо те, що наші хлопці нас захистять. Я хочу віддати шану тим людям, які зробили цю книгу, тим авторам, які її написали, тому що прекрасно розумію, як це важко зібрати матеріал, обробити його і вислухати кожну історію кожної людини. Тому що кожна людина, про яка описана в цій книжці, вона жила, мріяла майбутнє, планувала майбутнє, а в результаті вибрала свою долю таким чином, що віддала своє життя за інших, за нас з вами. Я хочу, щоб ця книжка була насамперед пам'яттю на майбутнє покоління.
Я перечитала розповідь кожної вашої дитини. Ваша біль – це моя біль, тому що я знаю, що це таке. Саме пам'ять про наших героїв, саме подяка тим людям, які долучилися дійсно до цього проекту, які закарбують кожне ваше слово саме в цій книзі. Саме важче для мене – це продовжувати місію цю, де треба спілкуватися з родинами, дійсно, де ти відчуваєш подих кожного слова матері, батька чи дітей, коли вони розказують про своїх рідних. Це надзвичайно важко. Але ми мусимо жити, ми маємо жити заради них, заради їхньої пам'яті. І ми з вами пам'ятаємо, як вони казали, хто як не ми. То зараз маємо ми бути з вами, хто як не ми, нести їхню пам'ять про них.
Якщо ми цього не зробимо, то війна ніколи не закінчиться. Любов, справедливість, порядок, і це.